Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Іра Корженкова. Привіт, Іро.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про нову службу, яка має супроводжувати військових і їхні родини, що там із відбором суддів до Вищого антикорупційного суду і чи стане іноземцям простіше отримувати український паспорт. Отже, поїхали. Кабмін створив службу супроводу військовослужбовців і їхніх родин, а мені це рішення виглядає трошки як аналог сервісу «Помічник ветерана», яку раніше впровадило Міністерство у справах ветеранів і який дуже критикували в профільному середовищі, хоча в минулому епізоді «Ок і шо» наша колега Оксана сказала, що ця ідея класна, і в Т Р О таке вже працювало і працювало добре, однак в нас з Ірою трошки була дискусія з цього приводу вчора якраз, тому я думаю, що слухачам буде цікаво почути дві думки з приводу цієї ініціативи
Давай перш за все поговоримо, що це за ініціатива і про що вона, щоб нашим слухачам було зрозуміло, власне, з чого предмет дискусії. Отже, пропонується створити службу супроводу у всіх військових частинах, яка буде займатися виключно допомогою військовослужбовцям, поліцейським, працівникам цивільного захисту.
і їхнім родинам.
Їхнім родинам. Уже ця служба створена, варто сказати, вже є чинна постанова Кабінету міністрів України. І в сферу патронату, це важливо, так, потрапляють не тільки чинні військовослужбовці, поліцейські, але і їхні родини. Чому це важливо? Через те, що дійсно інколи родини потребують великої підтримки, і вони не знають, де шукати цю підтримку. Часто ми чуємо історії, що там військовослужбовець зник безвісти, родичі ходять там до Т Ц К, намагаються щось знайти, якісь контакти військової частини, але там нічого не виходить. І ось ці, знаєш, ходіння по колу призводять до ще більшого, і, ну і так, людина в стресі, до ще більшої критичної ситуації. І тому ось такі патронатні служби покликані допомагати родинам, це родинам бійців, які загинули, зникли безвісти, потрапили в полон, але і самим бійцям.
Тобто це допомога, коли вони потрапляють до госпіталю, зв'язок з лікарнями, допомога отримати необхідні речі, медикаменти, потім допомога в проходженні реабілітації, якщо потрібне протезування і все, що з цього витікає. Ми бачимо такий гарний приклад, є патронатна служба Азову, ми про неї чуємо і знаємо. Ось це, можливо, можна говорити, що досить вдала і така, ну, скажімо, якісна структура, але є кілька але, і все-таки хочеться подискутувати, <laughs> поговорити, що не так.
Взагалі, якщо я не помиляюся, це ініціатива Мінсоцполітики, тому що як десь півроку тому я спілкувалася для подкасту про ветеранську політику з радницею міністерки соцполітики Наталею Кавецькою, і вона якраз розказувала про схожий проєкт. Я підозрюю, що це і є оця ініціатива, яку зараз ухвалив Кабмін. Коли я згадувала про дискусію, я, в принципі, мала на увазі дискусію нашу з Оксаною, тому що в нас з Ірою схожі думки з приводу цього всього. Іро, даю тобі можливість озвучити їх.
Це, здається, ініціатива Міністерства оборони України.
Так?
Здається, так. Я...
А, це їхній спільний проєкт.
Це їхній спільний проект, але саме в Кабмін ініціювало Міністерство оборони.
Точно.
Чому? От вчора я аналізувала це рішення, я робила по ньому аналітичний дайджест, і спочатку скажу, що в нас, хто з слухачів знайомі з нашими продуктами, знає, що ми пишемо, що ок в рішенні, що не ок. І от я чітко для себе прописала, що мені не ок. Але потім уже в ході дискусії з Оксаною ми вирішили дещо, ну, трохи модернізувати. Отже, що не ок? Мені здається, що це важливо, однозначно хочу наголосити, це важливий соціальний проект, який, ну, якщо правильно реалізується, буде допомагати. Але ми маємо розуміти, що якби в нашій державі були зрозумілі інструменти, якби ми мали якісну політику щодо військовослужбовців, щодо ветеранів, мали якісні сервіси, медицину, освітні послуги, в нас би не було потреби ось в таких патронатних службах. Через те, що ну, це якийсь нонсенс, людина потрапляє в лікарню і хтось має шукати ліки, хтось має шукати одяг. Це людина, яка нас з вами сьогодні обороняє і захищає. Це людина, яка ціною свого життя і здоров'я дає нам ось ці, умовно кажучи, мирні дні, коли ми можемо випити каву, коли ми можемо зустрітися з друзями і провести час в сім'ї.
І коли людина потрапляє в якесь для себе важке соціальне становище, держава не може гарантувати її якісні сервіси, держава не може дати якісну медицину, і має створюватися служба, яка має допомагати ось це все знаходити. Так, звичайно, в нас зараз такі умови, що без цього, ну, якби нікуди, і потрібно допомагати. Але з іншої сторони, точно так в спілкуванні із рідними і близькими військово, ну, військовополонених, людей, які потрапили в полон, зникли безвісти.
Зникли безвісти.
Чому, коли потрібно йти захищати, Т Ц К тебе знайде, ну, я не знаю, там в будь-якій шпаринці. А якщо людина зникає, чому немає е, якогось якісного, налаженого зворотнього зв'язку із сім'ями? У мене особисто, е, в моєї близької подруги зник дядько, і вона через якісь джерела в Телеграм, в Фейсбук, в якихось групах, через, скажімо, бригаду, де служив її дядько, знаходила, що з ним сталося і яким чином, ну, вже тепер відомо, що він, на жаль, загинув, яким чином взагалі, ну, це стало, що він загинув. Тобто немає якогось адекватного зворотнього зв'язку, немає адекватної підтримки держави і немає зручних, зрозумілих сервісів. І саме через те виникає необхідність в створенні ось таких служб. І це, в принципі, гарна ініціатива служби супроводу. На даний момент вона, знаєте, залатує такі ось ці дірки в нашому неідеальному, на жаль, суспільстві і законодавстві. Але ми маємо розуміти, що потрібно щось міняти масштабно, а не е, точково. Через те, що ось ці такі, знаєш, десь там щось підлатав, все одно воно вилізе з іншого боку. Так не буває. Потрібно думати, як нам покращити в більш масштабному.
І людиноорієнтованому плані. Я з тобою дуже згодна, і от ми говорили з тобою, здається, не з Оксаною, здається, якраз з тобою, про те, що і ветеранська політика має зашиватися у всі сфери, вона має бути наскрізною у всіх міністерствах, і так само демографічна політика, і так само політика щодо військових, тому що це велика частина нашого суспільства, і це важлива частина нашого суспільства. І не має бути так, що там є одна, один міністр, який займається цими питаннями. Всі, будуючи свої політики, мають враховувати потреби цієї групи людей.
Абсолютно точно. Ну, взагалі, якщо ми вже говоримо так в глобальному сенсі, державна політика має там не тільки Міністерство фінансів займається фінансами, але всі по чуть-чуть мають з цього щось. Точно так і формується будь-яка політика. І, Марія, ти абсолютно вірно зазначила, що це має бути наскрізно у всіх сферах життя.
Зараз ми подякуємо нашим спонсорам. Ви допомагаєте створювати більше цікавого якісного контенту. Зараз найголовніше – це підтримувати Збройні сили. І якщо у вас після донатів на військо ще є можливість підтримати нас, то ви це можете зробити на Патреоні, платформі Buy Me a Coffee або на Ютубі. Ми записуємо ексклюзивні епізоди «Ок, і шо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком, і наші спонсори мають ранній доступ до цього продукту. Решта слухачів можуть почути його за два тижні. Верховна Рада в першому читанні ухвалила закон, який стосується відбору суддів до Вищого антикорупційного суду. Є така громадська рада міжнародних експертів, яка допомагає відбирати цих суддів, і народні депутати пропонують продовжити її повноваження. Але перш за все я пропоную поговорити, що це за суд і що це за рада. Загалом Вищий антикорупційний суд створили у дві тисячі шістнадцятому відповідно до судової реформи, але я не дуже розумію, чим він займається, Іро.
Отже, Вищий антикорупційний суд – це спеціалізований суд, який, ми вже можемо з його назви зрозуміти, створений для боротьби з корупцією на найвищому рівні. І основна його мета – це розглядати справи щодо високопосадовців та інших осіб, які причетні до таких масштабних корупційних схем. Ось буквально вчора ми могли спостерігати в нашому інфопросторі новину про голову антимонопольного комітету, що ВАКС розглядає його справу. Сьогодні пролетіла новина про заступника міністра енергетики. Тобто, чи не щодня ми чуємо про цей суд, він такий досить медійний і взагалі це така необхідна інстанція для боротьби з корупцією. Тому що ВАКС є одним із інструментів боротьби, і корупційна складова, вона така досить гостра і болюча тема нашого суспільства. І саме ось такі антикорупційні інституції, вони показують, що ну, можна щось з цим робити, і щось ми <laughs> робимо і стараємося.
А що це за громадська рада міжнародних експертів і як вона формується?
А Громадська рада міжнародних експертів – це такий спеціальний допоміжний орган при Вищій кваліфікаційній комісії суддів.
І вона формується з метою допомогти Вищій кваліфікаційній комісії суддів щодо призначень в антикорупційні суди. Тобто сам по собі процес призначення суддів, він не одноденний, він досить тривалий, і судді, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, досить ретельно відбираються. В нас є Рада доброчесності, в нас є громадська рада міжнародних експертів, тобто ми бачимо, що є організації, які допомагають Вищій кваліфкомісії більш якісно пройти ось цю фільтрацію всіх бажаючих на посаду судді. Якщо ми говоримо про громадську раду міжнародних експертів, це шість людей, які обираються на шість років. Пропонуються вони міжнародними організаціями, які співпрацюють із Вищою кваліфкомісією суддів. Тобто є відповідні міжнародні організації, які на законодавчому рівні підписали якийсь меморандум про співпрацю, наприклад, і вони можуть делегувати своїх кандидатів ось цю раду для, скажімо так, справедливого і прозорішого відбору суддів.
Тобто це іноземці чи це українці, які працюють на такій організації?
Це може бути і громадяни України, а можуть бути і іноземці. Немає чітко визначеної критерії щодо громадянства. Але вони мають мати бездоганну ділову репутацію, високі професійні, моральні якості. Ну, мені здається, що це все зрозуміло уже з назви ось цієї ради.
А навіщо Верховній Раді зараз знадобилося продовжити повноваження цієї ради?
Тому що, як я вже зазначила, вона обирається на шість років і вона була обрана у дві тисячі вісімнадцятому році. Відповідно, в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року закінчуються її повноваження. Але Вища кваліфкомісія суддів оголосила двадцять третього листопада двадцять третього року конкурс на добір суддів у ВАКС. І виходить, що якщо в нас не буде органу ось цього, конкурс дещо затормозиться. А в наших реаліях він не може затормозитися через те, що, по-перше, це наші євроінтеграційні, скажімо так, зобов'язання, а по-друге, це наша репутація і це наша така важлива досить суспільна сторона, щоб працював Вищий антикорупційний суд. Через те, що на початку розмови я говорила, що чи не щодня ми чуємо про якісь ось такі гучні корупційні скандали. І ми можемо зрозуміти, що ні дня не можна, щоб була якась така заминка у роботі суду.
Я тут е, скажу думку, яка може не популярна, але, можливо, те, що так багато цих гучних справ, свідчить не про те, що в нас аномально високий рівень корупції, але просто про те, що в нас добре працюють ці суди.
Перша справа, щоб дійшла до суду, мають добре працювати правоохоронні органи, Де Бе Ер, Служба безпеки України. Вони мають виявляти це все, а потім вже передавати справу до суду. Тому ми, напевно, що можемо зробити висновок, що так непогано працюють саме правоохоронні органи. Але дійсно рівень корупції високий, і ось такі перші серйозні кроки створення інституцій, які мають на меті боротися з корупційними ризиками і з корупцією як явищем, це такі вже досить позитивні зрушення.
Я в цьому блоці би ще згадала одну тему. У мене є знайомий, який працює у Вищій кваліфікаційній комісії суддів, і нещодавно він мені сказав, що з відбором суддів все дуже погано. Багатьом кандидатам можна відмовити вже з формальних причин, бо вони якось там не так подали документи, щось там зробили не в призначений термін, коротше, якась, якась дрібниця, на яку суддям варто би зважати, тобто людина претендує на дуже серйозну посаду. Але якщо відмовляти з таких причин, то просто не буде з кого вибирати. І от мені цікаво, як ми дійшли до цього, як так сталося, що в нас настільки погано з кадрами в цій сфері.
Марія, я зараз теж скажу досить непопулярну думку. Я захищу судову систему, і, можливо, це буде така більш моя суб'єктивна точка зору через те, що я маю на неї право однозначно. Я вісім років працювала в судовій системі, я працювала шість з цих восьми років в Вищому адміністративному суді України, який вже нині реформований. Але я працювала із досить кваліфікованими фахівцями. І, знаєш, сьогодні, коли я бачу ось ці відбори, про які ми з тобою часто жартуємо, TikTok підрізає нам оці відрізочки, підкидає, типу там добори до суддів, чесно, мені хочеться, це іспанський сором, мені хочеться десь сховатися і це все забути. Через те, що я пам'ятаю рівень суддів, їхньої освіченості, з якими мені довелося працювати. Це люди, які в свій час писали підручники, по яких сьогодні навчаються юристи. Досить сильна була школа юриспруденції суддівського корпусу в Харкові. Харківська академія Ярослава Мудрого – це дійсно та альма-матер, яка випускала кваліфікованих працівників вищого рівня такого. Але ось ця історія з судовою реформою, вона в деякий момент дещо повернула не туди, і багато кваліфікованих, реально кваліфікованих суддів, вони пішли у відставку з тих чи інших причин. Я не кажу, дійсно, там, якщо ми говоримо про там, відомий ОАСК, там великий відсоток корупції, але є ще інші суди, є багато районних судів. На той час, в шістнадцятому році, було вигідно піти в відставку, бо там держава гарантувала суддям гарні пенсії при виході з відставки. І, відповідно, досить пішов великий відтік кваліфікованих спеціалістів через те, що суддями йшли їхні помічники. Це теж люди, які, скажімо так, права рука судді, які вчилися і могли б сьогодні стати суддями. І, відповідно, їм це стало нецікаво, вони зневірилися в цій професії. Натомість прийшли люди, які в дечому далекі до е, самої цієї системи, далекі до здійснення правосуддя, тому що, ти знаєш, гарний суддя, він має не тільки там десь е, прочитати закон, він має е, творчо його імплементувати. Тобто закон – це чіткість, це порядок, але і це частинка творчості через те, що немає двох однакових справ. Все досить індивідуально. І нам потрібно розуміти, що якщо ми хочемо гарних кваліфікованих спеціалістів, це не може бути людина, яка приходить з вулиці, пропрацювавши там один рік юристконсультом на якомусь підприємстві. Ні, це має бути людина, яка зростає в системі. Нехай ця думка буде дещо непопулярна, але я вважаю, що це саме така інстанція, яка має вирощувати своїх потенційних суддів. Тобто, якщо театр починається з гардеробу, то суд починається із секретаря судового засідання. Але, на жаль, приходять люди, які там десь трошки дотичні до судів. І тому ми бачимо ось ці такі ляпсуси. І, як ти сказала, що елементарно людина несистематично не може заповнити якусь там заявку через те, що суд – це система. Секретар судового засідання, він там щодня пише повістки, виклики, і там все досить чітко і систематично. Якщо людина рік з року в рік цим займається, працює, потім переходить на помічника, потім з помічника в суддю, це дійсно професіонали, які б могли дещо покращити сьогоднішню систему з кадрами. Але, на жаль, сталося те, що сталося, стався відтік кадрів, і вже треба обирати і фільтрувати з того, що є.
Мені стало сумно від цієї розмови, тому що вона звучить безнадійно.
Вона не звучить безнадійно через те, що людина завжди може розвиватися, і треба, знаєш, мало того, що взяти почитати закони, треба походити по судових засіданнях, подивитися судову практику, займатися і розвиватися. Я вірю, що при бажанні можна знайти все-таки гарних кваліфікованих спеціалістів. І це не тільки в суддівській сфері, це будь-де сьогодні.
На День Незалежності президент підписав закон, який спростить життя іноземцям, що воюють на нашому боці. Ми згадували про це рішення ще коли воно було на етапі першого читання, а сьогодні пройдемося вже ухваленим законом, бо в процесі нардепи його трошки змінювали. Перш за все, давай поговоримо, чи поставили крапку з тим, як громадянство можуть отримати білоруси і росіяни, які воюють за Україну і хотіли би отримати наш паспорт. Тому що раніше, я нагадаю, для цього треба було поїхати в посольство своєї держави і там відмовитись від власного громадянства, що було, по-перше, не дуже безпечно для них, а по-друге, проблематично, якщо, наприклад, йдеться про посольство Росії, яке не працює з двадцять другого року в Україні.
Так, це дійсно така гостра тема. Більш того, я скажу, що в мене був ефір на радіо українському, і де я розповідала про множинне громадянство. І ось на ефірі там є така опція, що інколи наші слухачі можуть там задати запитання прямо в прямому ефірі. І ведуча озвучує. І ось рекордна кількість запитань було саме за росіян і білорусів, які воюють за Україну і хочуть отримати наше громадянство, але ніяк не виходить. І тоді закон про множинне громадянство, він тільки був зареєстрований, і якби я не могла надати чіткої відповіді, щось конкретно сказати. І це, знаєш, була така, ну, на той час, це дві неділі тому, розмита історія. Сьогодні я можу вже сказати, що ось цей підписаний на День Незалежності закон, він спростить життя іноземцям, які хочуть стати громадянами України, воюють на нашому боці та допомагають нам у боротьбі з агресором.
Я тут зразу скажу, що йдеться не про множинне громадянство, якщо хтось міг так подумати з контексту розмови, тут йдеться про просто отримання громадянства України з відмовою від свого громадянства.
Так, це просто я зайшла здаля з <laughs> законопроекту про множинне громадянство через те, що я хотіла підкреслити важливість, що от саме це зараз нагально є потреба в суспільстві вирішити це запитання. Отже, ми знаємо, що сьогодні Україна в, м'яко кажучи, напружених дипломатичних стосунках, а з деякими країнами навіть розірвані дипломатичні стосунки. І от що робити Громадянам, наприклад, Росії, які хочуть отримати наше громадянство, українське, відмовившись від російського, але не можуть поїхати в посольство, наприклад, Росії в Польщі чи, ну, відповідно, в саму Росію, звісно, вони не зможуть поїхати, щоб припинити громадянство країни-агресора. Отже, сьогодні вони зможуть отримати українське громадянство за спрощеною процедурою. Для цього достатньо буде подати документ від свого попереднього громадянства. Це е, така декларація, тобто ти е, декларативно висуваєш намір і якби все. Тобто тобі не треба папірця, який е, говорить, що в тебе розірвані громадянські відносини із Росією, наприклад. Така досить проста процедура.
А що зміниться з правом на проживання для іноземців, які воюють?
Отже, якщо один із подружжя був військовим або правоохоронцем і, на жаль, загинув на війні, інший з подружжя може іммігрувати до України поза квотою під час воєнного стану і ще шість місяців по завершенню воєнного стану. Також ще одна така цікава новація – це військовий квиток, який виданий іноземцю або особі без громадянства, яка служить в силах оборони України, вважатиметься документом, що підтверджує право на проживання в Україні. Тобто оцей дозвіл на проживання уже якби не обов'язковий, якщо ти воюєш в лавах Збройних сил України і маєш військовий квиток.
А от як бути з волонтерами? Бо я чула і від волонтерів, що тяжко буває отримати посвідку на проживання, і людина хотіла би ще лишатись і допомагати Україні, але не завжди є така можливість.
Іноземці або особи без громадянства, які служили в силах оборони або допомагали їм, тобто це волонтери. Не менше ніж шість місяців зможуть отримати посвідку на постійне проживання. Для цього їм потрібно звернутися до Міністерства оборони або Міністерства внутрішніх справ, які, в свою чергу, мають підтвердити факт допомоги війську. Тоді ось ця посвідка на постійне проживання отримається автоматично і, скажімо так, по спрощеній процедурі за наявності документу.
Іро, я тобі дуже дякую за ці пояснення сьогодні. Мені було надзвичайно цікаво. Я думаю, що слухачам так само, але якщо у вас лишились запитання, ви обов'язково ставте їх в коментарях. Ми дуже на них чекаємо. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, що вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкаст ен ве, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання.
Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.